Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Першокласники сьогодні починають першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, в пам'яті літо яскраве залишу. Стануть слухняними зошити і книжки, здрастуй, люба школо, напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Першокласники сьогодні починають першу стежку у житті.
Букварі і читанки, парти в два ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас. Сонце світлі зайчики сипле у шибки, кришуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна, хмуриться вона, а як хтось не зна, хмуриться вона. Скільки розгадали ми з нею загадок, скільки прочитали ми віршів і казок. Стороною рідною Дниною погідною йшли через покіс у багряний ліс, йшли через покіс у багряний ліс. Наша перша вчителька інших науча, букварі і читанки їм вона вруча. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, інших перший раз повела у клас, інших перший раз повела у клас.
Я ох і довго я збирав перший раз у перший клас. Дів десять одягався і вмивався десять раз. У новий портфель поклав я ручок два пенал, сім машинок, пиріжки, нема місця на книжки.
Перше вересня настало, як же довго я чекала. Тільки в шухляду склала, в школу жодної не брала. Відтепер я учениця, на дванадцять буду вчитися. Нехай Господь благословляє у світлу путь на добрі її діла, на вірну стежку наставляє, щоб доля в нас щасливою була.
Добре. Розказуйте.
Дзвоник рано вранці продзвенів, все мій тато іздалека мене до школи розбудив.
Розказуйте нам.
Здравствуй, школа, здравствуй, Ріна, здравствуй, вчителько моя. З першого вересня привітно йде до тебе дітвора.
Молодець. Далі.
Ну, а я всю ніч крутився, прокидався раз у раз. Думав, що вже запізнився в перший раз у перший клас.
Добре.
Сьогодні мама вперше мене до школи виряджала. Білі бантики в косички старано вплітала.
Наша вчителька запросить нас прийшли світлий клас. Перший раз у перший раз був перший раз. Дивний день я ваше свято. Рада я вітати вас. Хоч роботи і багато, та люблю святковий час. З днем народження вітаю наш чудовий перший клас.
Раді всі дорослі, діти ліжка.
Крила Україна моя, не даємо обіцяні їм.
Раді.
Учитись так набудь знання на добрій вітчизні моїй.
Далі ви, ви.
Перше я піду до школи, світ цікавий пізнавати. Наш букварик допоможе літери у слова складати. Ой, як весело довкола, і яка чудова школа.
Прощавай.
Прощавай, мій садок, я, при... я прийшов вже на урок.
Ви самотні, зважаючи лихі. Слово надається дев'ятикласникам.
Школа – священна домівка, де все починається з учителя. В колосках снігу і жовтім листі, у квітках і вранішній росі. Закохалось молодість в дитинство, заховались в травах і вісні. Ти мене відкритими дверима запросила в храм добра і знань. Наша сільська школа, радісна і мила, моя радість і моя печаль. Лине час і дні минають, від дзвінка і до дзвінка. Ти мене завжди чекаєш, школа, радосте моя. Стала ти для мене, мов колиска, строга, чемна, радісна й шумна. Тобі завжди дихає дитинство, кожен вчитель, син твій і дочка, внуки, учні, соняха зернинки, пробіжать за парти в світлий час, в твоїх вікнах зайчики, сніжинки, ніжним світлом знов зігріють клас.
Наша школа невелика, але завжди гомінка, метушлива й проворна. Ой, які ж вони маленькі, урочисті, чепурненькі, всі усміхнені, святкові. Першачки у нас чудові.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі. Життя шкільного сторінки хай будуть сонячні, щасливі.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, А у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.